Привіт, дорогі! Хочу привітати усіх нас. Ми з вами пройшли вже 80 уроків. Ви можете собі уявити, що це за скарб? Пройти 80 біблійних уроків. Ви знаєте, якщо ми слухали їх серцем, значить наше життя 100% повинне змінюватись. Якщо воно не змінюється, передивіться ще раз всі уроки і почніть практикувати істини, які Господь скаже до вашого серця. І 80 років – це такий маленький ювілей. Слава, слава, слава Богу! Я хочу розказати вам маленький секретик. Я ніколи не знімаю урок, не почувши від Бога, про що має бути цей урок, не підготувавшись до нього молитовно перед Його лицем. Тому, друзі, welcome! Тут ми вивчаємо життя біблійних жінок, і сьогодні особливий урок про ще одну особливу жінку, як я люблю про них говорити. Це жінка, на яку Господь дивився по-особливому. Давайте прочитаємо. Отож, урок 80, пророчиця Хулда. Відкриємо з вами другу книгу царів, 22 розділ з 11 по 20 вірші. Я хочу прочитати весь уривок. Отож, ізраїльський, трошки контексту, ми вже його знаємо з попередніх уроків, але ізраїльський народ далеко відійшов від Бога. Храм зруйнований, Писання загублене, закон Мойсея, ніхто не знає закон Мойсея, ніхто не знає, де він, Тора загублена. І люди живуть так, як кожен собі захоче, не перед лицем Бога. І ось що трапляється. І сталося, коли почав... Ага, і ось що трапляється. Був царем тоді Йосія. І вони робили якісь ремонтні роботи в храмі, і тут його слуги знайшли сувій, да, звиток. Це було Боже Слово. Вони принесли перед його лице, і мудрий цар сказав: прочитай мені. І Шафан писар промовив до царя, доповідаючи, Хілкія священник дав мені звій. І Шафан прочитав його перед царем. Слухайте, мудрість царя чути Бога. Да? І сталося, коли почув цар слова книги закону, то роздер свій одяг І наказав цар Хілкії священникові Ахікамові, синові Шафана, і Акборові, синові Мікая, і Шафонові, писарові, і Асарію, і Асаю, царському рабові, кажучи: «Ідіть, запитайтеся Господа за мене, і за народ, і за всього Юду, за слова цього знайденого звою, бо великий Господній гнів, що розгнівався проти нас за те, що наші батьки не прислухалися до слів цього звою, щоб чинити згідно з усім записаним про нас». І пішов, цікаво, куди він пішов? Давайте спочатку подумаємо, куди цар послав. Отож, царю треба було почути Бога. Цар хотів дізнатися за три речі, да? Що за мене, ідіть запитайтеся за мене, за народ і за всього Юду. Отож, ось три цих інформації, про яких цар хотів знати. І він хотів почути самого Бога. І ви знаєте, священник зовсім не смутився. Ой, що ж робить, це давно Господь не говорив. Ні, він знав, куди йти. Він взяв з собою помічників і вирушив запитатися у Бога про царя, про весь народ. Да? І добре, де це ми закінчили? І за всього Юду. Да? І пішов священник Хілкія, Ахікам, Акбор, Шафан і Асая до пророчиці Хулди, жінки Шалума. Ого! Пророчиця Хулда! Друзі, сьогодні ми поговоримо про цю жінку. Пророчиця. Цікаво? Чули вже про неї? От напишіть мені в коментарях, ви чули колись про жінку Хулду, про пророчицю Хулду, чи не чули? Очевидно, ці священники чули і не раз, і ходили до неї питатись за Бога. Цікаво, чому вони не чули, да? <laughs> Окей, ідемо далі. І пішов священник до Хулди, жінки Шалума, сина Тікви, сина Хараха, гардеробниці. Уявіть. А в іншому місці, в хроніках, да, ми прочитаємо, що сторожила одяг. В хроніках це саме місце, ви собі можете занотувати, 2 Хронік, 34 розділ, з 22 по 29 віршик. Там написано, що вона сторожила одяг. Таке цікаве було у неї заняття – сторожила одяг. І вона жила в Єрусалимі, у Мішнегу, тож звернулися до неї. Цікаво? Друзі, вам цікаво? Тобто до неї йшли тоді, коли хотіли почути Бога.
Пророчиця і жінка. Ви уявляєте? Бог говорив в ті часи до жінки. І цар, і священник, знаєте, його не смущало це. Він послав почути Бога. І цікаво, ще про неї, що ми про неї дізнаємося. Вона жінка Шалума, сина Тікви, сина Хараха, гардеробниця, в неї була робота, жила в Єрусалимі. І ви знаєте, я про що хотіла говорити? Про те, що цікавий факт, що Бог вибрав жінку. І ви знаєте, це не через те, що достойних чоловіків не було. Ні, абсолютно ні. Нам зараз не треба вести урок про те, що от всі чоловіки стрьомні, не було, і от Бог вже от нечего делать, от безвиходності, да, від безвихідної ситуації він вирішив поставити жінку. Ні, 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 ні. Знаєте, чому Бог вибрав Хулду? Бо він бачив її серце. Не через те, що не було недостойних, а просто Бог у своїй суверенності вибрав жінку. І ви знаєте, це взагалі велике благословіння і це велика сила, коли ми в своїй голові не роздумаємо, хто достойний, а хто недостойний. О, ти брат, значить достойний. А, ти сестра, значить ні-ні, тобі це делать не можна, бо ти сестра. Уявіть, Бог тут зовсім по-іншому. Він бачить її серце і він говорить до неї. Він просто вибрав її, бо він бачив її серце. Він би не говорив до злого серця, він би не говорив до серця, яке би собі взяло славу, він би не говорив. Він би не говорив до боязгливого серця, він просто бачив її. І ви знаєте, Боже вибрання, воно ніколи не дивиться на стать. Боже вибрання ніколи не дивиться на стать. Також Боже вибрання і покликання ніколи не дивиться на соціальний статус. Бог не вибирає, кого покликати по гендерній приналежності. Ні, це не його. Ви знаєте, так само він не дивиться на місце проживання, він не дивиться на роботу, на твою професійність. І я тут записала собі в зошиті з вами поділитися Розповісти, що відчуваю в спілкуванні з людьми-законниками і з людьми віри. Ви знаєте, по своєму служінню, по служінню фонду «Усмішка Тімоші», по служінню будівництва клініки онкологічної, мені доводиться спілкуватися з багатьма, з багатьма людьми різних конфесій, різних соціальних станів. І я побачила одну різницю. Буває, коли я заходжу в кабінет до якоїсь шанованої людини в християнському світі, і я просто бачу, що він не хоче зі мною розмовляти, бо я жінка. От просто мені розказують, яка я недостойна, що це я собі придумала, і якби на моєму місці був брат, тоді б ми поговорили. Ну, звісно, я вже це все вигадала, такого немає. Вони не те мають на увазі, да, <laughs> коли не хочуть зі мною співпрацювати. Словом, я інколи навіть говорю, що, ви знаєте, в мене є одна проблема, я жінка. Чоловікам би легше сприймалося, якби Бог покликав, поставив на діло звершення будівництва лікарні чоловіка, ще й з якоюсь такою хорошим прізвищем, щоб бажано в якомусь високому об'єднанні працювали родичі. Але ж ні, уявіть, Бог взяв і покликав жінку. І словом, от з цим своїм покликанням я приходжу до різних людей. І я зустрічалась з людьми віри, які, наприклад, доктор Клаус Йон, який побудував лікарню в Перу, він християнин, почув поклик, і так як у нас в нього не було ні грошей, в нього не було якихось там зв'язків, але крок за кроком він збудував цю лікарню, вона вже 5 років працює, функціонує в Перу. Уявіть, в Перу. Це 10 тисяч квадратних метрів, просто християнська лікарня, де проповідується Христос Господь. І коли я з ним зустрілася, цікаво, я йому сказала це речення: ви знаєте, мені заважає, що я жінка. А він так подивився на мене з таким співчуттям і каже: Юля, Бог ніколи не дивиться на стать і на вік. Ти побачиш, Бог зробить цю справу через жінку. І не через просто жінку, а просто через віру. І ви знаєте, він мені почав говорити такі речі, досить цікаві, які я не чула до цього. Тому що спілкувалася з такими більш людьми, в яких все правильно, в яких все по канону, в яких все по закону. А він мені почав відкривати такі речі, ви знаєте, і я з того часу почала розуміти, дійсно, що коли переді мною людина віри, їй все рівно, що я жінка, їй все рівно навіть з якої я конфесії. І їй все рівно, Де я працюю? Їй просто все рівно. Людина слухає серцем. І тому, як я хочу нас застерегти, щоб ми ніколи не дивились на людину і поставили такий типу ярличок недостойний, а достойний, ці недостойні, а ці достойні, а з цими буду, а з цими буду. Но-но-но. Дивіться, що зробив Йосія. Читаємо далі. 15-й віршик. А вона сказала їм: так говорить Господь Бог Ізраїля. Скажіть чоловікові, який послав вас до мене. Цікаво те, що вона сказала, так говорить Господь. В точності передати Слово Боже. Як це важливо? В точності передати Слово. Не смущайся, що ти жінка. Не смущайся, що в тебе не той соціальний стан. Не смущайся. Вона в точності передала те, що їй сказав Господь. І вона не боялась, ви бачите цю сміливість, що вона сказала царю, да? Спочатку почути від Бога слово, а тоді передати в точності те, що він сказав. Ось як процес. Що таке пророк? Це почути слово від Бога і передати його далі. Добре, стати таким Божим рупором, передатчиком, радіо, такий канал Божих слів до тих, хто поруч. Цікаво радіо, от я думала про це порівняння радіо, що ми – це радіо, що Бог хоче говорити через нас. І цікаво, чим радіо особливе, тим, що воно ніколи не нав'язливе. Якщо я хочу, я слухаю, я вмикаю. А якщо я не хочу, я його не слухаю, я його не вмикаю. Як хочеться дійсно бути оцим передатчиком Божого Слова до людей, які поруч. Не смущатися, не боятися. Так говорить Господь. Але знаєте, що було, що передати, нам треба почути. Ми бачимо, що ця жінка чула. Ось ця пророчиця Хулда, вона чула Бога. Ось що визначальне. Не гендер, не соціальна, маю на увазі, не стать, не соціальний стан, не прізвище, нічого, нічого. Має визначальне те, чи ти чуєш Бога. Чи ти чуєш Бога? І вона говорить, так говорить Господь, Бог Ізраїля, скажіть чоловікові, який послав вас до мене. Так говорить Господь. Ось я наводжу лихо на це місце, на тих, хто його заселяє. Усі слова звою, які прочитав цар Юди, Тому що мене залишили і кадили ладаном, іншим богам, щоб викликати в мене гнів ділами рук своїх, і розгориться мій гнів проти цього місця, і не погасне. А цареві Юди, який послав вас допитуватися в Господа, скажете йому ось що. Так говорить Господь, Бог Ізраїля, про слова, які ти почув. Тому що зм'якло твоє серце, і ти впокорив себе перед Господом, коли ти почув, що я сказав про це місце та проти тих, хто живе в ньому, щоби бути на знищення і на прокляття, і ти роздер свій одяг і заплакав переді мною, і я почув слово Господнє. Тому ось я приєдную тебе до твоїх батьків і підеш до своєї гробниці в мирі, і твої очі не побачать нічого з усього лиха, яке я наводжу на це місце. І вони переказали слово цареві. Уявіть, вони переказали слово цареві. Знаєте, їх цар в смиренні прийшов до жінки, послав до жінки, послав питатися. Священники в смиренні прийшли до неї. І знаєте, я вам хочу от сказати таку істину, що коли людина чує і розуміє Бога, їй все рівно, хто перед нею стоїть. Жінка, як ця жінка одягнута, яка в неї форма, поклоніння. Людина чує тебе, вона бачить в тобі якесь Боже втручання в життя. І їх зовсім не смутило, друзі. Нам би повчитися. Нам би повчитися у Осії і у тих священників. Уявіть, священники ішли, а що жінок взагалі навіть в храм не пускали? А тут жінка чує Бога. І ось про що я хотіла. І цікаво, що, на жаль, теж свого досвіду поділюся, є у нас різниця між церковним і нецерковними людьми. Величезна різниця, як мене сприймають. Уявіть, для нецерковних людей, коли я приходжу до голови ОТГ, до мера, до якогось власника бізнесу, йому все рівно, що я жінка, йому абсолютно все рівно, він сприймає мене як особистість. Уявіть, нецерковна людина. Я відчуваю більшу повагу і прийняття від нецерковних людей. Але коли я приходжу, на жаль, до чоловіків там, з якимись там погонами, вибачте, ну некрасиве слово, як це правильно підібрати, з якимось там статусом, в церковному середовищі, то до мене відносяться зверхньо. Я відчуваю, я просто вам, це не обов'язково закон, так не завжди, є класні люди і так далі. Просто я кажу своє спостереження, що чомусь нецерковні люди відносяться до мене як до особистості. І вони бачать в мені особистість, вони не бачать жінку, вони бачать особистість, яку треба поважати, якій можна довіряти, якій можна допомагати. А коли я, на жаль, от були в мене, ну, мені просто навіть соромно, соромно про деякі речі говорити. От відверто вам скажу, мені соромно про деякі речі говорити. Що от таке я пережила від людей, які там мають якийсь статус, просто бо я жінка. Мені навіть інколи прямо так і говорили, якби ваш чоловік говорив, йому було б 40 хвилин, а так ви жінка 15. І тому, друзі, давайте виростати з цього. Давайте будемо подібні до царя Йосія, який не розбирався, він просто шукав Бога, який шукав Бога, якому було все рівно, від кого прийде це слово. Він просто шукав Бога. І дійсно, передані нею слова Божі здійснили от просто зміни в цілому суспільстві. Покаялися люди, уявіть. До речі, пророк, він ніколи не відповідає за результат. Він просто сказав Боже Слово. Але вже цар відповідає за свою реакцію. Ніколи не доказуйте нікому, що ви вибрані, що Бог вас... Не доказуйте. Якщо людина вірить, вона відчує ваше вибрання. А якщо людина законник, що б ви там не розказували, хоч небо розгорнеться і скаже, це дочка моя улюблена, яку я поставив на це служіння, люди це не помітять, скажуть, що ой, це НЛО прилетіло. Нікому не доказуйте, що ви вибрані. Ви побачите. Ви просто йдіть і робіть те, що Бог, до чого Бог вас покликав. І люди віри будуть бачити це. І вона не змушувала повірити їй, вона не змушувала, вона не переконувала, вона нічого не доказувала, вона просто розповіла. Так, говорить Господь. А уже царя юрисдикція повірить чи не повірить. Отож, щоб зробити висновки до сьогоднішнього уроку про покликання, про Боже вибрання, більше ми про Хулду ніде не зустрічаємо, тільки у цих двох уривках, Друге царів і Друге Хронік. Отож, Про Боже вибрання. Боже вибрання базується виключно на серці. Богу все рівно, ти жінка чи чоловік. Бог дивиться на твоє добре серце. І навіть якщо це ніхто не помічає, Бог помічає це. Бог кличе тебе до служіння сьогодні. Обмини оці всі, знаєш, такі перепони, які люди понаставляли. Треба, щоб служити, треба те, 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 те. Ні, Бог дивиться на серце. І Бог тебе кличе. Не вдягаймо одяг чийсь. Пам'ятаєте, Давиду було дуже незручно в обладунках Саула. Він був покликаний Богом, і він вийшов так, як він був одягнений проти величезного Голіафа. Бо його серце шукало і довіряло Богу. Його серце ось визначальне для Бога. Не твій соціальний стан, не твоя позиція в церкві, ні, навіть не те, чи визнають тебе інші люди. Навіть не це. Згадайте, ми якраз сьогодні читали на групі, що прийшов Ісус додому, а там його не прийняли. І він нічого не доказував. Він просто не зміг зробити багато чудес через їхнє невірство. І тому, і останнє, що я хочу сказати, я не повинна доводити людям, що вибрана. Просто роби свою справу, а вже вибір людей – повірити чи не повірити. Друзі, ми відповідаємо за те, щоб почути Божий голос, почути Божий голос, поклик і сказати: «Да, Господи, я йду за тобою, я твоя». А вже інші люди відповідають за те, повірити нам чи не повірити. І як на батьківщині Ісуса через їхнє невірство вони не стали свідками багатьох Божих чудес. Вони відмовилися від присутності Божої. Тільки через те, що був він їхнім сусідом. Тому, дорога душа, Бог, коли кличе, Він дивиться виключно на твоє серце. До зустрічі в наступному відео. Пока-пока.